Ти належиш мені, хоч живеш у думках. Подих теплий я чую на собі, ділять нас кілометри і зоряний шлях, і безкрайні степи і води. Ти живеш у думках, ти живеш у мені, десь у серці лунає твій голос, ти забрала до себе усі мої сни і дала мені спрагу і голод. Голод тіла і серця, бо мало тебе. Телефон безперервно палає, кілометри прокляття. Прокляття небес, тілу ніжності не вистачає. Серце чує тебе, мрія тягне тебе, хочу близько і тілом розмови, одинокий без тебе повітряний день. Він життя підриває основи. Ти належиш мені і далека у снах. На собі відчуваю твій подих, нас єднає любов, кілометровий жах і сердець двох нечуваний потяг.